Відомий український військовий оглядач Кирило Данильченко написав про Швецію, про її допомогу і взагалі про шведську військову воєнну історію, трохи навіть. Послухайте це. Нейтралітет Швеції в новітній історії, звісно, завжди був сильно перебільшений. 12 тисяч шведських добровольців билися на боці Фінляндії в зимовій війні 1939 року. Знамениту німецьку зенітку «Флек 8-8» розробляли на заводах «Бофорс» в обхід Версальського договору, і вона пішла в серію після того, як Гітлер став канцлером. От у холодній війні вже Стокгольм був офіційно нейтральний, хоча допомагав США розкривати мережу РЛС СРСР. Це робили два шведські літаки-розвідувальники. Вони мали позивні Хугін і Мунін, як ворони верховного бога вікінгів Одіна. Такий собі нейтралітет на мінімалках. Але шведи уникали двох речей – прямої участі у війнах і військових союзах, які могли б втягнути країну в конфлікт. Остання війна, в якій Стокгольм брав участь безпосередньо, а не проксі, це 1814 року ще, з Норвегією. Шведський контингент, щоправда, працював в операції «Нескорена свобода», але основним завданням там було навчання місцевих, створення поліції і зона безпеки. Жодних регіональних оборонних альянсів, ніякого НАТО, окрім гуманітарних місій і партнерства заради миру. Україні скасували строкову службу, порізали полк на Готланді та продали казарми з молотка. І от у 2014 році РФ нападає на Україну. Поки ми з'ясовували, як слухати Донбас, як гудіти в гудки, у травні 2014-го Швеція вже підписала план про поглиблення оборонної співпраці з Фінляндією, спільні навчання, створення комбінованих з'єднань ВПС, спільне використання баз авіацією та флотом, логістика та закупівля матеріалів. У 2015 році Швеція ухвалила нову оборонну доктрину. Там прямим текстом сказано, що в разі інтенсивного конфлікту в країні будуть перебої з електрикою, підготовка тилу до їх подолання, евакуація цивільних у глиб країни, збільшення чисельності ВПС, повернення до концепції тотальної оборони. У 2017 році повертаються призов і військова присутність на Готланді з протикорабельними ракетами, полком і танковою ротою. ВПС формують четверте крило багатоцільових винищувачів, закуповують нові «Гріпен І» і два літаки ДРЛС дальньої радіолокаційної розвідки. Військовий бюджет збільшили на 40%, до 2025 року він має досягнути 11 мільярдів доларів. Чисельність Збройних сил зросте з 55 до 90 тисяч. 5 липня держави-учасники НАТО підписали протокол про входження Фінляндії та Швеції до Альянсу.
З 24 лютого 2022 року Швеція вже надала 10 пакетів допомоги Україні. Причому формату далеко не генератори і ковдри. 15 тисяч гранатометів АТ-4, снайперські гвинтівки «Барретт», великокаліберні кулемети, артилерійські боєприпаси 155 мм, ракети РБС-17, це шведська локалізація Hellfire, пекельне полум'я. Швеція, яка поколіннями уникала військових союзів і намагалася продавати зброю за ліцензією, вступає до НАТО та починає відправляти Києву тисячі гранатометів, снарядів на 50 мільйонів доларів, відряджає 120 інструкторів до Великобританії, де навчаються українські військові. Тому що нейтралітет у 2022 році небезпечніший, ніж прямі постачання озброєнь і вступ до НАТО. Це до уваги всім любителям подивитися в очі Путіну і не провокувати. 19 січня Стокгольм оголосив про новий пакет допомоги на 419 мільйонів доларів. Там уже важке озброєння БМП CV-90 та САУ «Арчер». Офіційно повідомлень про кількість САУ для України не було, але місцеві ЗМІ писали про 12. Це серйозне число – 25% систем, що стоять на озброєнні шведської армії. Цілком можливо, що це частина із 24 замовлених Норвегією лучників, від яких Осло відмовились на користь корейських гармат і які Стокгольм потроху викуповує з 19-го року. САУ «Арчер» – одна з найкращих систем для супроводу механізованих військ на марші або вогневої підтримки в червоній зоні під час контрбатарейної боротьби. 500 км запас ходу і 70 км в годину швидкість, шасі Volvo 6х6 достатнє для завдань, які ставили шведи. А це, між іншим, протистояння з однією з наддержав чи альянсом країн самотужки. Тому цивільна вантажівка для уніфікації та простоти ремонту, тому мобільність, ударив і втік, тому висока автоматизація та можливість обслуговувати машину двома членами екіпажу, тому вихід з добре броньованої кабіни тільки для завантаження боєкомплекту. За 2 хвилини «Арчер» може розгорнутися в бойову готовність, прицілитися, випустити 5-6 снарядів, перейти в похідне положення і переміститися на кілька сотень метрів, уникаючи відповіді. Є багаторазовий одночасний удар, коли по цілі одночасно б'ють 5 випущених по черзі 155-мм снарядів. Ідеально для того, щоби дістати ворожу батарею. Гармата заряджається повністю автоматично, окремо заряди, окремо снаряди, протитанкові бонуси працюють до 35 км, високоточні екскалібури на понад 50 км.
Екіпаж у броньованій кабіні, вона витримує великі осколки та підрив 6-кілограмових мін під будь-яким колесом. Башта гармати безлюдна і повністю автоматизована. Автоматична система пожежогасіння та підкачування пробитих шин також підвищують виживання. Лучник може захистити себе в ближньому бою, відкрити вогонь прямим наведенням, а на башті кабіни розташований бойовий модуль з 12,7 кулеметом або 40-мм гранатометом. Чудова машина з гарною системою управління вогнем, навігацією, автоматизацією, напевно, одна з найтехнологічніших у світі. БМП CV-90 дуже добре броньовані. Передостання версія доведена до 28 тонн. Там протимінний захист від 8 кг вибухівки, протиосколковий підбій, накладна кераміка і ґратки. Вся ця розкіш тримає довкола 30-мм підкаліберні оперені снаряди. 40-мм гармата Л-70Б «Бофорс» шведської БМП може пробивати у бічну проекцію танки навіть Т-90М. Плюс, само собою, прошивати будь-якого однокласника можливого супротивника. Гармата має високий кут підйому, може стріляти по вертольотах, дронах і дозвукових ракетах. Дається взнаки те, що в дівоцтві вона була зеніткою. В останніх версіях запас ходу доведено до 600 км, 550-сильний двигун розганяє машину до 70 км на годину. ПТРК є, але його застосовує десант, спішуючись і працюючи по важкій техніці. Зараз це БІЛ-2 – тандемна ракета з дистанційним підривником, що, вибухаючи над баштою, двічі б'є в ту саму точку, збиваючи динамічний захист і пробиваючи дах ударним ядром. Тактичні монітори в кожного члена екіпажу дають можливість обмінюватися інформацією, вказуючи цілі навіднику. Лазерний далекомір, нічний канал у водія, тепловізор третього покоління, він бачить далі з найкращим зумом, навігація, балістичний обчислювач, хороша стабілізація зброї, джентльменський набір, що зазвичай не залишає шансів пострадянським машинам. Півтора батальйонного комплекту БМП і неповний дивізіон САУ не здається чимось надприродним на нашій війні. Але якщо це 10 і 25% парку держави з ВВП 560 мільярдів доларів, то така допомога виглядає трохи інакше. Ну і так, країна, яка готувалася наодинці протистояти СРСР, утримувала для цього понад 400 бойових літаків, створила концепцію тотальної оборони, зараз дрейфує до НАТО, надаючи Україні тисячі гранатометів і важке озброєння. Дякуємо, Швеція!